Багато цікавляться, <clears throat> чи можна зробити колун, щоб висотою колоду розколював метр. Можна, чому не можна? От такого плану. Цей зроблений на 50 см, а на метр. Тоді просто беремо більший циліндр, ставимо площадку у такій позиції десь для циліндра. І метровий циліндр, там буде він більше як метровий, буде метр 30 разом з гільзою, а хід штока буде метр. І тоді оцю площадку, цю п'яту треба робити теж більшу, так десь до метра, метр на метр, я думаю, десь отак таку площадку. І більше плече зробити. І більший ніж також на 30 сантиметрів. І салазки, і щоб колоти, бо цікавляться метрові. Я так зрозумів, що мають люди сушки, де сушать зерно, кукурудзу, бо от нині був такий телефонний зв'язок, зателефонувала людина і треба, але треба дуже їй терміново. Ну, терміново то все не виходить так, бо тому що нині при такому часі треба що? Заказати, а буває так, що і світло виключають, тому будь-який дровокол, який зробити на сьогоднішній день, не можна передбачити, що там, наприклад, до 10 чи до 15 днів зробити. Треба мінімум 2-3 неділі, бо буває так, що і вимикають світло. Але кого цікаве, можна робити. Все можна зробити. Правда, буде не напівавтомат, а просто механічний. Тому що тут розподільник стоїть так, тут на нозі неможливо буде зробити, бо тому що ми колоду кладемо. Але можна ще тоді по-інакшому ще можна зробити. Дві тут позиції можна зробити. Можна бути якщо метровий циліндр, але можна доробити стіл окремо, коли не треба колоти метрові колоди. А там, наприклад, 20 чи 30, 30 чи 35 сантиметрів, то тоді можна щось думати, додати, щоб було окремо і на півавтомат. Тобто, як короткі колоти на півавтомат, а якщо довгі колоти, то тоді переходити у ручний режим.